Всім привіт! Ви не повірите, що я зараз буду робити. Я буду робити це вперше, тому що це відео пишеться на телефон, на передню камеру, на фронтальну камеру, без мікрофону. Я роблю це вперше, я роблю першу розпаковку. І це друга спроба, тому що перша не записалася. Тому половину речей я вже наче розпакувала. Але емоції все одно вони викликають у мене такі самі, як і з першого разу. Я буду вам показувати розпаковку з TEMU. Прийшов ось такий величезний пакунок. Я його наполовину вже розпотрошила, правда, і зараз буду показувати, що це. За все я заплатила сама. Мені просто шалено подобається, як це робили інші блогери, і тому я вирішила показати вам, що я замовила. Ну, повелась на тренд. Буває. І перше, що мені там дісталося, коли я розкривала, це ми з малою, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, що ми замовляли, бо ми замовляли те, що нам потраплялося в картинках. Це ваза для невеличкого букету. Вона дуже кайфова. Це схоже на скло, чесно кажучи. Навіть якщо це якийсь сплав, ну, я не знаю, чи може бути скло сплавом з пластиком. Але вона, дивіться, яка манюня. Сюди можна поставити одну квіточку або кілька польових квіточок. У мене вже є ось така скляна від Arket. І я замовлю ще пару таку схожу, і в мене тут в шоурумі буде краса. Я, чесно кажучи, в захваті, я не очікувала такого результату. Друге, що я діставала і знову таки розпакувала, десь вже тут валяється це шопер. Шопер, бо моя сім'я засвинячила всі мої шопери, якими я користувалася. Я його замовила до того, як сходила в Етнодім, і нам видали дуже красивий шопер, тому в мене тепер два, з якими я можу ходити за покупками. Але насправді це перший в житті шопер, який я купила, тому що зазвичай мені все видають в магазинах, особливо в магазинах з дорогим взуттям або з дорогими сумками. А оскільки я зараз не купую ні з дорогого взуття, ні дорогих сумок, не тому що немає грошей, а тому що просто не вважаю цього за потрібне, а в військових магазинах шопери не видають, тому довелось замовити окремо. Шопер з дуже цупкої класної тканини. Тут кнопочка є, така, дивиш, і кишенька. З шопером я однозначно буду ходити під свою сукню, футболку, яка приїде скоро. А навіть приїде в мене костюм ще. Я буду вся така пані в рожевому. Далі, до мене приїхав купальник. Купальник. Якщо чесно, він потраплявся скрізь в рекламі, мені в білому кольорі. Але у мене зараз чорний період, я дуже-дуже довго, років 7 не носила чорного, потім потроху чорне додавала, зараз я ношу тільки чорне, біле і оливкове. Все, у мене наче не існує інших кольорів. Тому я замовила собі ось такий купальник. Ось такий. Я не обіцяю вам показатися повністю все, але Верх точно покажу. Всі ціни я не пам'ятаю, чесно. Я буду писати в титрах, що скільки коштувало. Ніяких реферальних ссылок я, на жаль, не дам, тому що а чому? А тому що в мене немає з ним договору. Потім я розпакувала річ одну і обалдела. Я забула, що я її замовляла. Але це просто фантастика. Дивіться, це набір для сніданку. Як людина, яка щойно, не щойно, це вчора закрила остаточно магазини для дому та декору, хочу вам сказати, що якість супер, це не кераміка, це найшвидше поєднання кераміки і порцеляни. Виконано дуже прикольно, виглядає прям суперово, прям дуже інстаграмно. Мені подобається червоний колір. Я замовлю більшу тарілку ще для сніданку і замовлю другий комплект, напевно, синього або зеленого кольору, тому що хочу, щоб у мене і у Лізи був набір для сніданку. Чудово виглядає. Боже, вона... Кому я обманюю? Вона фантастична. Насправді, я сподіваюся, що вам чути мене, тому що я дуже боюсь цих записів на камеру. Я ніколи не писала відео без мікрофону, навіть коли писала його на телефон для всіх своїх блогів. Тому, сподіваюсь, цей експеримент вдасться. Поїхали далі. Далі я розпакувала светр. Светр в стилі блогера Мікути. Я вже подивилася, це поліестер. Дивіться, яка в'язка, яка деструкція кайфова. Я його завтра вдягну на роботу. Що це таке біле, я не знаю. Я не пам'ятаю. Але це штани. Це штани, вони полотняні. Вони приїхали, знову-таки, пізніше, ніж приїхали мої ляні штани італійські. Мені здається, я їх поміряю і теж залишу собі, вони дуже кайфові. По якості, ну, такі звичайні полотняні, наче як з бавовни. Чи бавовна це не зрозуміло, але скажу. Да, це бавовна, 100%. Схожа на варену бавовну. А матір Божа, що я там такого поназамовляла? Так. Далі будуть речі, які я брала на пробу, і не факт, що вони прям всі потрібно вам показувати їх. Це я купувала перевірити насправді, чи схоже те, що ми привозимо з Італії, чи раптом не працюють італійці з Китаєм. Ні, ребят, не працюють. Бо якщо у мене тут є поруч наші речі, це небо і земля, Я не кажу, що оце прям погано, це дуже прикольно, воно легеньке, прикольне, але це прям такий екошкіра. А це поні вручну зроблена. І прям видно. Made in Italy. Ну, тут, тобто мені прям очевидно. Я це реально ці штуки купувала, і кілька штук купувала спеціально, аби дізнатися, чи не купують італійці раптом у китайців щось. Ні, це Китай вже почав робити те, що роблять італійці, що добре купується у італійців. Фух, видохнула. Далі річ дуже компромісна, навіть не компромісна, така, не, ну, для мене це великий експеримент, і експеримент, я би сказала, не дуже sustainable. Я спробувала купити собі шопер. Шопер tote bag, назвали це. З пластику. Ось такий. Він дуже класно виглядав на картинці, він дуже класно виглядає в житті. Він буде на 100 сукнях на ресейлі, тому що для мене це маленький шопер. На жаль, я люблю такі прям баули, щоб як пів мене. Але я точно його виставлю за ті ж самі гроші, за які купила, бо він кайфовий. Він кайфовий, прям кайфовий, кайфовий. Я прям раджу. Тут, дивіться, навіть підкладка з цього, з тканини. Ну і ще один шопер, бо я не знала насправді, що я замовляю, тому мені було цікаво подивитися в цілому на речі. Боже, все, я купила собі річ, з якою я буду ходити все літо. Все. Якщо вона не сяде при пранні, а якщо вона не сяде при пранні, я замовлю ще одну. Ось він, мій шопер. Це така прям мішок. Мішок такий, як мені треба. І його я собі залишу. Так, мені здається, на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам було, <laughs> ну, принаймні, не те, що пізнавально, принаймні я вас розважила. У мене відлягло від серця, що брелоки, які ми закупаємо в Італії, це оригінал, а те, що роблять китайці, це все-таки підробка. Для мене це прям супер покупка, і тому все, що я зробила, це виправдано тільки заради цієї інформації. Все, я вас цілую, обіймаю, до зустрічі в нормальних інформативних відео.